Всім доброго дня. Ми зараз знаходимося в місті Дніпро. Це у нас сквер Академіка Янгеля. Буквально місяць тому ми тут вже були. Тут у нас були ремонтні роботи. Ми показували, що тут розпочали оновлювати футбольне поле. Вартість цих робіт складала три мільйони гривень. У нас був відповідний матеріал на сайті ді пі Інформатор, де ми описували, що за робота була, хто був замовником. Замовником у нас була ка пе «Міська інфраструктура». Як я кажу, це коштувало бюджету міста три мільйони гривень, і це от в період війни, і вже у вересні, наприкінці вересня, вже можемо насолодитися і подивитися, що взагалі було зроблено, що взагалі за роботи тут виконувалося. Я нагадаю нашим читачам, що згідно з тендерною документацією, у нас тут, я маю на увазі на футбольному полі, замінювали конструкції, замінювали сітки, потім у нас встановлювали таке от зовнішнє освітлення по периметру встановили і замінювали саме покриття газону. Однак там у тендерній документації, я пригадую, що не було вказано, що це взагалі, я маю на увазі там преміальний, середній такий бюджетний сегмент або більш такий дешевий. Що саме тут на футбольному полі викладали за матеріали, досі така от загадка. І от можете бачити, куди пішли три мільйони гривень. До речі, можете бачити, люди вже тут проводять відповідні фотосесії, хтось тут робить фотографію, мабуть, для реклами якоїсь. Фотографують хлопці елементи одягу. Ну, дивіться, як воно це все виглядає. Як я кажу, коштувало це все у нас три мільйони гривень. Вже тут є навіть розмітка. Не хочу знімати проти сонця. Давайте трішки у куточок зайдемо. Ось така, ось так от це все діло у нас виглядає. Я нагадаю, що буквально місяць тому ми тут вже були, знімали матеріал, тоді роботи знаходилися ще на початку. І можемо вже подивитися, як це все виглядає у нас футбольне поле станом на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Тоді ми прибули сюди, були ще ремонтні роботи, вкладали новий газон, поле в нас ну, таке величеньке, можна сказати. І ремонт коштував три мільйони гривень, і там десь близько двадцяти тисяч гривень. Замовником у нас було ка пе «Міська інфраструктура», комунальне підприємство, яке підпорядковується безпосередньо Дніпровській міській раді. По периметру у нас встановили освітлення. Ну, зараз покажу. Там, здається, триста ватні такі лампочки. Ну, я думаю, вночі світить добре.
Ось таке от у нас футбольне поле з'явилося у сквері Янгеля, і скільки це все коштує, ми вже розповіли. Дякую, що були з нами. Доєднуйтесь до Інформатора еф ем, там у нас виходить багато нових цікавих новин. Також читайте ді пі Інформатор, у нас виходить багато різних новин, що взагалі у нас відбувається в житті міста, що, що будується і за скільки грошей все коштує. Дякую, що були з нами. Доєднуйтесь до Інформатора еф ем.